Розшук Т Ц К визнано незаконним. Доброго дня! Мене звати Богдан Дмитрович, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні проговоримо про те, як розшук Т Ц К визнали незаконним за рішенням суду. Тобто, як офіційно скасовують практику розшуку, якою користувались досі центри комплектування. Адміністративний розшук військовозобов'язаних, який ініціюють територіальні центри комплектування, визнано незаконним. Перше, є судове рішення, яке підтверджує, Т Ц К не мають права ініціювати розшук без дотримання законної процедури. Йдеться про справу, в якій суд розглядав законність внесення даних про порушення правил військового обліку до реєстру «Резерв плюс» без складання відповідного протоколу. Факти справи. Військовозобов'язаний після досягнення двадцяти п'яти років не став на військовий облік. Т Ц К внесли його дані до реєстру як порушника та передали інформацію в поліцію. Під час перевірки документів поліція повідомила особі, що вона перебуває в розшуку. Позивач звернувся до суду, оскільки не отримав жодної повістки, протокол про адміністративне правопорушення не складався, його не інформували про притягнення до відповідальності. Суд встановив, що дії Т Ц К є протиправними. Без оформлення протоколу або постанови про адміністративне правопорушення особу не можна вносити до реєстру та подавати в розшук. Суд зобов'язав Т Ц К виключити відомості про правопорушення з державного реєстру. Якщо вас подали в розшук без складання протоколу, це можна оскаржити в суді. Якщо маєте питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги. Розшук Т Ц К визнано незаконним. Доброго дня! Мене звати Богдан Дмитрович, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні проговоримо про те, як розшук Т Ц К визнали незаконним за рішенням суду. Тобто, як офіційно скасовують практику розшуку, якою користувались досі центри комплектування. Адміністративний розшук військовозобов'язаних, який ініціюють територіальні центри комплектування, визнано незаконним. Перше, є судове рішення, яке підтверджує, Т Ц К не мають права ініціювати розшук без дотримання законної процедури. Йдеться про справу, в якій суд